Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про онкогематологічні захворювання діток. І детальніше нам розкаже Людмила Рудько, завідувачка онкогематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас у студії. Розкажіть, будь ласка, детальніше про онкогематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні.
Доброго дня! Наше відділення онкогематологічне розраховано на тридцять ліжок. І відкрите воно було ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це відділення до недавнього часу було єдине в Тернопільській області, і ми лікуємо там діток з різними нозологіями. Основна онкогематологічні проблеми – це є гострі лейкози, лімфоми Ходжкіна, неходжкінські лімфоми, різні види раків і інша гематологічна патологія. Також ми лікуємо дітей з важкими залізодефіцитними анеміями, гемолітичними анеміями, геморагічними васкулітами, тромбоцитопенічними пурпурами, апластичними анеміями та іншою нозологією.
Скільки діток перебуває зараз у вас у відділенні?
У нас на даний час вісімнадцять діток лікується з приводу різної патології.
Чи було багато переселенців?
Так, в цьому році, починаючи з двадцять п'ятого лютого відразу ж, діти, котрі лікувалися у Києві, в Чернігові, в Харкові, відповідно приїхали, і ми їх забрали на певний період, очікуючи евакуації. Ми їм надали відповідну допомогу, тобто ті діти, котрі мали отримати протокольну хіміотерапію, вони отримали, або інфузійну терапію, консультація спеціалістів, і відповідно також скеровуючи їх на подальшу евакуацію за кордон. Це була логістика через Львів, вони під'їжджали, ми задіяли волонтерів, що їх доставляли до автобусів. І відразу ж ми їх забезпечили продуктами харчування, водичкою, тобто самим таким предметами гігієни, самим таким необхідним, щоб вони змогли відповідно благополучно достатися до різних країн Західної Європи, щоб можна продов-, могли продовжити там лікування.
Скільки медиків працює у вашому відділенні?
На даний момент працює тридцять п'ять медиків, четверо лікарів, дванадцять медсестер і інші молодші медсестри. Ну, лікарі з вищою кваліфікаційною категорією, медсестри також вища і перша кваліфікаційна категорія. Ну, медики всі досвідчені. Ми працюємо вже тридцять шість років, надаємо допомогу діткам і виконуємо строго протоколи європейські.
В основному це базуємося на протоколах Німеччини. У нас діє дві програми державних. Програма дитячої онкології, де держава нас забезпечує хіміопрепаратами якісними, і програма гемофілія, тому що ми також лікуємо хворих з спадковими коагулопатіями і надаємо відповідно їм допомогу. І не тільки надаємо стаціонарну допомогу, а ще й у нас семеро діток отримає централізовану допомогу від держави за місцем проживання, тобто первинну профілактику.
Розкажіть детальніше про симптоми, адже онкологічні захворювання, вони такі дуже важкі і підступні. Можна їх одразу і не помітити, і можна прийти вже на якомусь такому не, не дуже початковому етапі до лікаря. Як побачити, які червоні прапорці, щоб батьки могли орієнтуватися?
Звичайно, батьки бачать дитину щоденно і вони пропускають той момент, коли не помітили, що дитина, наприклад, поблідла, що в дитини появилися різні крововиливи на шкірі. Вже звертають особливу увагу тоді, коли підвищилась температура тіла, тому що це також є ознака онкологічного захворювання. Збільшення лімфатичних вузлів. Тобто всі ці симптоми загалом, коли дитина, наприклад, швидко втомлюється, лягає відпочити, скаржиться на те, що появляються болі в ніжках, в ручках. Оці всі симптоми свідчать про те, що в дитини може бути і потрібно запідозрити онкогематологічне різне захворювання.
Синяки, вони якісь інші, ніж від ударів?
Якщо в дитини небагато синячків, наприклад, там чотири-п'ять штук на ніжках, на гомілках, і дитина є активною, це не повинно тривожити батьків. Але коли в дитини є більше тої кількості, і коли появляються такі точкові крововиливи, от тоді вже батькам слід оглянути добре дитину і насамперед звернутися до свого педіатра, а відповідно він, зробивши аналіз крові, призначивши, якщо на те буде підстави, направить на консультацію до гематолога дитячого.
Коли підтверджується діагноз і дітей відправляють у ваше відділення, як ви кажете батькам? Як їм сказати про те, що їхня дитина важко хвора?
Це дуже складна ситуація. І щоразу, коли такий випадок настає, це дуже складно говорити лікарям, це дуже складно усвідомити батькам, це є великий стрес і трагедія, але ми завжди стараємося знайти слова, які б трошечки підтримали батьків. Виступаємо в той момент і психологами, і завжди говоримо, що все-таки, якщо дитина пройде успішне лікування, витримає всі протоколи лікування, тоді є шанс повного видужання. Це є тим променем надії для батьків, і фактично вони стараються зробити все можливе, щоб витримати протоколи, щоб доглянути дитину, правильне харчування, щоб можна було би очікувати хороших результатів лікування.
Батьки дорослі, батьки зрозуміють, важко, але вони мусять зрозуміти, як пояснити дитині, що зараз вона мусить лежати в лікарні, що вона не може, не може гратися зі своїми однолітками. Я, я була у вас у відділенні, я знаю, що насправді вони герої, але все ж таки початковий етап, коли потрібно сказати, він є.
Ми стараємося діткам по узгодженню з батьками, відповідно, як батьки погоджуються, старатися говорити також правду. В нас також волонтери і благодійники забезпечили нас літературою, де в вигляді коміксів було намальовано оцю боротьбу дитини з раком крові. Там було вказано і дуже так детально на такому примітивному рівні пояснення було, для чого треба робити пункції, для чого треба робити часто аналізи крові. І ми стараємося також їм пояснити. І повірте, що е, деякі дітки тільки на перших етапах потребують консультацій психолога. Інші діти, вони, як правило, дуже швидко дорослішають і з розумінням ставляться е, до тих всіх процедур, е, до планових введень, е, до круглодобової інфузійної терапії, тому що вони хочуть перебороти хворобу. Ми, і ми їм завжди кажемо, ви є найсміливіші діти. Завжди є в нас від благодійної організації така скринька. Кожна дитина вибирає собі подарунок після того, як проведена люмбальна пункція або проведена інфузійна скринька хоробрості.
Скринька хоробрості.
Так. Тому що вони наші дітки сміливі і хоробрі, і вони успішно переборюють хворобу.
Дітки лежать дуже довго у вас у відділенні, лікуються. Ви стаєте як однією родиною. Ви, напевно, що знаєте і все про сім'ї, і все про тих діток, і вони з вами діляться, і медики виступають такими друзями. Розкажіть, як це відбувається.
Тривалість лікування триває вісім-десять місяців. І повірте, за такий час, відповідно, ми знаємо всі проблеми батьків, сімей, вони знають наші проблеми, завжди здружуються, тому що це дуже тривало, з дуже короткими інтервалами, коли ми відпускаємо дітей додому. І вони дружать, вони ще навіть після лікування приїздять приблизно півтора року і отримують підтримуючу хіміотерапію, періодично лягають в стаціонар. Загалом це триває два з половиною-три роки. Відповідно, вони дружать і з медсестрами, з молодшими медсестрами, діляться своїми радостями, запрошують на весілля. Це дуже приємний випадок, коли запрошують на весілля дітки, котрі видужали. Коли в них народжуються дітки, вони дзвонять до нас і навіть телефонують і приїздять своїми, своїми дітьми на консультацію, як родина.
Як до своїх, як до родини.
Так, звичайно, це дуже позитивно і це дуже добре.
Чи можливо попередити онкологію у дітей?
Це дуже складне питання, і це поки що, відповідно, в цілому світі питання не вирішене.
Воно базується на різних генетичних проблемах. І я думаю, що на даний час ще немає такої можливості, щоб можна було попередити. Можливо, нас в майбутньому буде очікувати генна інженерія, і буде така можливість, звичайно, щоб можна деякі хвороби попередити.
З якими діагнозами приймаєте діток із тільки з Тернополя чи з інших регіонів також?
Ми приймаємо діток як з міста Тернополя, так і з районів області. Але минулого року в нас був такий епізод, що приїхала дитина до нас лікуватися із Закарпаття, тому що вона почула відгуки про наше відділення дуже хороші і результативні, і вона от приїхала з Закарпаття і вже основний курс лікування закінчила, має приїхати ще на проведення чотирьох люмбальних пункцій.
Без перебільшення скажемо, що онкогематологічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні одне із найкращих. Плюс також і в тому є, що батьки всі аналізи можуть здати на місці в лабораторії Тернопільської міської дитячої лікарні, правильно? Розкажіть детальніше про ті дослідження, які вони можуть здати.
Вони практично можуть у нас здати всі дослідження, і ми завжди згідно протоколів європейських відправляємо аналізи на референцію в Національну спеціалізовану лікарню дитячу в Охматдит міста Києва. Там на, на рівні держави створена референс-лабораторія. Ці аналізи також безкоштовні. Це стосується дітей з онкогематологічною патологією. Загалом в нашій лікарні є унікальна лабораторія з унікальною апаратурою, тому що ми робимо практично весь спектр аналізів, і навіть такі, які не роблять в Тернополі, жодна лікарня не робить, чи дитяча, чи доросла. Наприклад, є дослідження спинномозкової рідини, в нас є такий апарат цитоспін. В нас є теж фактично унікальний такий апаратура для тромбоконцентрату, також жодна лікарня не має цього. І загалом ми дуже багато, дуже багато робимо аналізів, визначаємо імуноферментні аналізи. Загалом весь спектр, щоб можна було провести правильно протокольну хіміотерапію дітям.
Який відсоток рецидивів онкозахворювань у дітей?
Ну, в нас <clears throat> рецидивів є, є рецидиви, але їх дуже-дуже невелика кількість. В нас навіть кращі результати, аніж, наприклад, ті, тих, у тих дітей, що лікувалися в Києві в Охматдиті. У нас дуже хороші результати. Це зумовлено тим, що в нас таких діток є небагато, і основне, що можемо їх доглянути добре, припильнувати, виходити, тому що це має дуже важливе значення.
Це велика заслуга ваша і ваших медиків, тому що ви відноситесь до них як до своїх, лелієте, бережете і стараєтесь по максимуму їм допомогти. Що побажаєте нашим батькам та їх діткам?
Насамперед здоров'я і не хворіти. Прошу всіх батьків, щоб вони були уважні до своїх діток і завжди звертали увагу на те, що дитина приблідла, на те, що з'явилися, збільшилися лімфатичні вузли, що з'явилися якісь крововиливи. Нагадую батькам, що якщо в дитини є часті носові кровотечі, теж потрібно обстежитися в гематолога. Тобто бути уважними до дітей, вчасно звертатися до свого педіатра чи сімейного лікаря, і навіть можна напряму звертатися до дитячого гематолога, який веде прийом в нашій міській дитячій клінічній лікарні, вулиця Клінічна, один А.
Дякую вам за сьогоднішню розмову і дякую вам за сотні врятованих життів дитячих. Ви робите дуже велику роботу. Дорогі батьки, піклуйтесь про своїх діток. При найперших симптомах звертайтесь до лікарів. Вони з задоволенням вам допоможуть. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.